Скаржаться на відсутність виплат, допомоги та реальної підтримки від держави. Все тому, що Мінветеранів, інституція під керівництвом Наталії Калмикової, працює як центр для збагачення на бюджетних коштах. Мінветеранів укладає контракти з підставними компаніями на предмет піару, реклами та соціологічних опитувань. Наприклад, ФОП Мельник отримав один мільйон за відеокліпи, які, здається, не мають жодної користі для реальних потреб військових. Такі угоди є лише частиною схеми по виводу коштів, до яких Калмикова залучає підконтрольні громадські організації, ФОПи та благодійні фонди. В обмін ті отримують не лише відкати, але й бронювання від мобілізації. Мінветеранів курує і питання будівництва скандального національного військового меморіального кладовища, на яке було виділено два мільярди гривень. Перемогу у закупівлі тоді отримав консорціум «Новачок», пов'язаний з підсанкційним олігархом та одіозними Голиком і Біркадзе. І навіть опісля масштабного розголосу ситуація не змінилась. Білдінг точка юа продовжив зводити кладовище у болотистій місцевості, а Мінветеранів фінансувати відкритий відмив бюджету. За сприяння